Це кофеїн. Є дуже яскраво показано, що кофеїн підвищує розумову і фізичну працездатність, так, бореться зі сном тощо. Теж є тут індивідуальні відмінності, варто сказати. Залежить від того, яке у вас залізо в голові, так? Тобто, як працюють всі ті нервові мережі, от, такий буде і вплив кофеїну. От. Що цікаво, що є довготривалі певні ефекти, так? Це якраз складно, от ваш мозок постійно підтримує певний ритм, так, сон, бадьорість, сон, бадьорість, ну, ви його збиваєте кофеїном. От. І крім того показано, що викликає залежність. Так? Я показував, що він теж індукує виділення дофаміну. Але в цілому, якщо порівнювати з іншими речовинами, так, немає таких якихось страшних наслідків, так, і впливу на структуру мозку, наприклад. От, тому кофеїн і використовують як стимулятор, він, в принципі, не є заборонений. От. А як він діє? Виявляється, що є така система, як аденозинова система, знов-таки попередній нейрон, так, нервова клітина, і приймаюча нервова клітина. І аденозин, значить, приходить до приймаючої і починає її блокувати. Коли на неї впливають інші медіатори, нічого не відбувається, бо аденозин блокує. От. А кофеїн блокує якраз оцей рецептор аденозину, він не дає зв'язуватися аденозину. Тобто ми блокуємо блокатор, а блокуючи блокатор, ми активуємо. Тому і спостерігаються от такі от ефекти. Добре, ще один стимулятор.